Чергової атаки іранських дронів на енергетичну інфраструктуру України уже навіть ізраїльський міністр у справах діаспори публічно і офіційно висловився за те, що Ізраїль повинен якось допомогти Україні в військовий спосіб. Про можливість такої допомоги будемо в тому числі говорити із Віктором Варцнером, військовим експертом. Вікторе, вітаю.
Вітаю. Доброго ранку.
Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, чи день фактично.
День.
Та, Вікторе, скажіть, будь ласка, чому аж через таку велику кількість ударів, в тому числі і іранськими уже цими безпіло-, безпілотними апаратами, Ізраїль офіційно почав, поки що не дуже голосно, але вже заявляти про можливість військової допомоги Україні? Що стало цією останньою краплею?
Ну, е, останньою крапкою стало те, що е, Іран, е, Іран та Росія свої стосунки посилюють, і, і е, відповідно е, буде, е, буде сенс посилити, посилити свої стосунки з Україною, е, зокрема допомогу е, саме військовій сфері.
Тобто виглядає на те, що зараз уже навіть така країна, як Ізраїль, яка старалася максимально не втручатися у воєнний стан справ, мусить вибирати сторону. Вона або за тих, хто підтримує Росію, або за тих, хто підтримує Україну.
Ні, Ізраїль за тих, хто підтримує Україну, неодноразово це заявляв наш прем'єр-міністр. Ізраїль голосував по питанню України за Україну в, в ООН. Тому Ізраїль завжди був за, був за Україну, але щодо реальної допомоги саме в військовому сенсі цього слова, було, було недостатньо, на мою думку. Були деякі, деякі чутки, що якась там ізраїльська фірма постачає в Україну деякі засоби для боротьби з, саме з безпілотниками. Звичайно, Ізраїль та Україна поширюють інформацію щодо можливостей цих безпілотників. Це, це також було в ізраїльських засобах масової інформації. Але такої важливої допомоги, як саме від держави, засоби боротьби чи П П О, чи боротьби з безпілотниками ще не було. Я вважаю, що це буде наступним кроком.
А якщо ми так трошки спробуємо пофантазувати, що би це могло бути, то, на вашу думку, якими саме технологіями чи озброєннями Ізраїль міг би поділитися з Україною в цій ситуації?
Є багато засобів РЕБ, є багато засобів ПРО, протиракетної оборони, які наразі є на озброєнні Ізраїля. Їх, їх недостатньо навіть для того, щоб закрити небо Ізраїлю, але є, наприклад, є дві батареї, дві батареї П П О «Залізний купол», які наразі знаходяться на озброєнні корпусу морських піхотинців С Ш А. Ці батареї можуть бути доставлені до України. Я, я надіюсь на це. Є розробки, інші розробки, ракетні та не лише ракетні, які є наразі, навіть не є ще на озброєнні Ізраїлю, але є у деяких, у деяких фірм, які саме розробляють ці розробки, і я думаю, є чим, чим допомогти.
Ну, бо якраз ми зараз говоримо тут багато про те, що українська протиповітряна оборона швидко і ефективно вчиться протидіяти цим іранським дронам, оскільки вони не є класичною зброєю, а це такі швидше зброя терористів, завдання якої завдавати удари по е, цивільній інфраструктурі і мирному населенню. Ізраїль має достатній досвід і технології для протидії саме таким е, засобам ураження?
Так, Ізраїль має е, достатній досвід і технології е, саме для протидії е, таким засобам ураження. Але е, я б не сказав, що ця зброя – це зброя терористів, е, бо дрони е, камікадзе є на озброєнні е, провідних держав світу, в тому числі е, С Ш А, в тому числі Ізраїль, в тому числі і в Україні.
Гаразд, хороше зауваження. Е, Вікторе, в такому випадку я хотів ще поцікавитися вашою думкою з приводу можливості поставки Росії іранських балістичних ракет. Видання «Вашингтон Пост» вчора з посиланням на свої джерела, причому офіційні, хоча й не названі джерела серед іранських посадовців, сказали, що вони розглядають можливість поставити Росії балістичні ракети з дальністю від трьохсот до семисот кілометрів польоту. Це серйозна загроза. Як ви оцінюєте якість таких іранських розробок?
Вони непогані. Вони дуже, дуже потужні ракети, і треба, треба відноситися до цієї новини серйозно, на мою думку. Щодо, про що це свідчить, перш за все, на мою думку, це свідчить про це, що Росія майже використовувала власний запас високоточного озброєння, бо не високоточного озброєння є ще достатньо, на жаль, але високоточне це вже, це вже є певна проблема у Росії, тому вона шукає такі інші шляхи постачання щодо цього озброєння.
Ну а як так стається, що Іран, країна, яка перебуває під жорсткими санкціями вже багато-багато років, вона спроможна виробляти балістичні ракети, нехай не найскладніші, але безпілотні літальні апарати, і навіть продавати їх. Тобто для цього потрібні технології, потрібні чіпи, ну, потрібна електроніка, якої сам Іран не виробляє і яка заборонена до постачання в Іран.
Не все заборонено до постачання в Іран, але ми ж знаємо, що чіпи можна використовувати в декілька галузях, в тому числі і В П К. І Іран зміг побудувати такий В П К, який буде, який, який наразі діє автономно, незалежно від санкцій. І І тому, як я вже казав, треба, треба серйозно відноситися до цієї загрози.
А політично, якщо ваша ласка, поясніть, будь ласка, ваше бачення того, чому Іран іде на цю угоду з Росією. Я поясню, чому я запитую. Вчора збиралися міністри закордонних справ Європейського Союзу, вони будуть накладати на Іран нові санкції у зв'язку з продажем Росії зброї. Сполучені Штати теж зараз думають про те, щоб накласти на Іран нові санкції. Фактично, ну, гроші, які Росія заплатить за це озброєння, вони не перекриють, очевидно, збитки від нових санкцій проти Ірану, який і так потерпає від цих економічних санкцій. Що заставляє Іран, чи в обмін на що вони тоді погоджуються ризикувати і все-таки допомагати Росії оцими своїми розробками?
Ну, е, на мою думку, е, це не лише гроші. На мою думку, Іран домовився з Росією щодо постачання компонентів, які він не може придбати на інших, на інших ринках. Може бути це майбутнє яких, якісь там замовлення на винищувачі новітні, які Іран не має на, на озброєнні. Може бути якась співпраця в ядерної галузі, може бути інші речі.
Тобто, достеменно, ви вважаєте, зараз ми не можемо сказати, на що відбувся цей обмін?
Ми не можемо сказати, на що відбувся. Я вважаю, що десь там е, навіть в нашій розвідки є така інформація. Вони, вони напевно, знають про це, але, е, але ми, ми ще не знаємо. Звичайно, е, звичайно, Іран щось отримав.
Але наполегливо це заперечує і каже, що немає стосунку до допомоги росіянам. Чому?
Тому що е, Ірану не потрібні додаткові санкції.
Ну, але вони в нього все одно будуть, навіть незважаючи на те, що вони публічно обманюють це світове співтовариство.
Вони завжди публічно обманюють.
Так, навіть запевняючи, що у них зараз все спокійно, хоча ми знаємо про масові протести, які відбуваються у цій країні, і ця дестабілізація, очевидно, теж штовхає Іран у обійми росіян. Так?
Так.
Добре, Вікторе, ще таке запитання, з якого ми фактично будемо, з нього ми починали, і ми до нього повернемося зараз для фіналізації нашої розмови. Отож, міністр, ізраїльський міністр у справах діаспори Нахман Шая сказав, що треба Ізраїлю активніше військово допомагати Україні. Наскільки це серйозна заява, тому що ми її в Україні її розтиражували, але чи вона поодинока, чи це означає, що така позиція зараз ізраїльського кабінету міністрів і пан Нахман тільки її озвучив офіційно?
Є певні е, рухи в Кабінеті міністрів. Е, я отримав інформацію, що цього тижня має відбутися е, розмова між міністрами оборони України та Ізраїлю. Е, маємо надію, що будуть якісь там результати цієї розмови. Е, я не впевнений, що е, засоби масової інформації одразу отримають е, ці результати, але я, е, я, я вважаю, що такі результати будуть. Такі е, заяви е, міністрів, до речі, е, Нахман Шай, бригадний генерал е, запасу Нахман Шай, е, є впливовим міністром у кабінеті. Я, я думаю, що він, він сказав це не просто так.
Тобто це не самодіяльність. Ну, прекрасно. Будемо тоді чекати на розмову наших міністрів оборони і за можливості будемо цікавитися і в нашого пана міністра Олексія Резнікова, які можливі перспективи співпраці саме з Ізраїлем в оборонній сфері. Дуже дякую, Вікторе, що приділили нам час. Віктор Верцнер, військовий експерт з Ізраїлю, був з нами в ефірі марафону «Єдині новини». Отож, чекаємо на розвиток і цієї зараз історії сюжетної гілки у нашій війні, а поки що продовжуємо слідкувати за рештою інформаційного поля.